У Києві є центр розваг «Планета», ну там ігрові автомати всякі, більярд тощо. Не так давно поставили туди новий автомат у вигляді ковбоя з величезним пивним черевом, у яке треба бити, щоб він силу удару визначив. І все б нічого, але є в нього одна особливість – сенсорні датчики, які спрацьовують при наближенні якогось об'єкта, і він, ковбой, починає привертати до себе увагу. А тепер історія. Спускається з другого поверху п'яний в дим, типовий браток. Проходить повз цей автомат, а той йому й каже: «Стій! Куди пішов?» Браток затуманеним поглядом починає шукати джерело наїзду. Впивається недобрими очима в цього дивного, щоб не сказати більше мужика. Мужик, продовжуючи нахабно посміхатися, закінчує своє звернення. «Удар мене, мені це подобається». Браток, остаточно розлютившись, з усієї дурі мочить цьому автомату прямо в репу. Результат – двісті доларів штрафу за псування ігрового обладнання.